Вітаю вас на каналі Наталині рецепти. Сьогодні я готую роли Філадельфія і швиденько розкажу вам рецепт, він досить простий. А для початку потрібно зварити рис. Найкраще взяти рис, який продається у відділі товарів для суші, але підійде будь-який круглозернистий, краще крупний рис. Його потрібно промити, поки вода не стане прозорою, і відварити так, щоб він був повністю готовий і трохи липкий. Рис ми під час варіння не солимо, а окремо готуємо для нього заправку із цукру, солі і рисового оцту для суші. На склянку сухого рису я беру столову ложку цукру, 1,5-2 столові ложки оцту і чайну ложку солі. Все це розмішуємо, можна додатково підігріти, щоб гарно розчинився сіль і цукор, але не до кипіння. Додаємо заправку у рис і гарно перемішуємо, щоб вона розподілилася по всьому об'єму. Окрім рису, для приготування ролів вам знадобляться солоний лосось, авокадо. Можна замість авокадо взяти огірок, я люблю авокадо, і м'який вершковий сир солоний. Ну і, звичайно, листи норі. Далі нарізаємо рибу тоненькими смужками, також у авокадо відділяємо кісточку, шкірку, нарізаємо смужками, беремо лист норі і викладаємо всі наші інгредієнти викладаємо на нього у такій послідовності. Спочатку я викладаю рис на більшу частину листа норі, але залишити з одного краю, залишити невелику смужку порожньою, щоб можна було загортати, а з іншого краю викладаємо вершковий сир. У мене він стояв без холодильника, тому трохи м'який, вийшло не дуже рівненько накласти, краще його потримати сир в холодильнику перед формуванням суші. Також викладаємо рибку, авокадо і скручуємо рол. Якщо у вас є бамбуковий килимок, це буде простіше, але в принципі немає нічого складного в тому, щоб загорнути його руками просто як млинчик.
Далі основне при нарізанні — це взяти дуже гострий ніж, краще тоненький гострий ніж. У мене є ніж для хамону, от ним я дуже люблю нарізати. І ніж час від часу потрібно змочувати, для того, щоб лист норі легко розрізався, потрібен гострий і мокрий ніж. Тоді у вас вийдуть акуратненькі, красиві роли. І це все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.